Так, коротше, я записав чотири відоси і хочу піти попити кави, бо чую, що горло болить непогано так, тому щоб його до кінця не перенавантажувати, щоб не було біди, щоб я потім просто не зліг без голосу. <clears throat> Бо прям це ще і вчора писав відосів багато, і сьогодні з самого ранку, щоб не перенавантажувати, я краще одразу піду і промочу горло а, гарячою кавою. Це буде однозначно плюсиком. Знайшов парфумчики. Три флакончика в розпаковках. Зразу заберу їх в хату, щоб дружина зараз як приїхала, попробувала. Якщо їй щось сподобається, залишила собі, а все інше виставлю, продам, та й все. Тому така історія. Щас кавка і потім знову назад. Достатньо потеплішало вже в порівнянні з тим, що було до цього. Це теж плюс. Бо було зранку дуже холодно. Зараз тепліше. Правда, я ще не знаю, скільки часу. Ну, вже. Я знаю, що я записав чотири відоси. У мене це зайняло десь близько півтори години. Але все ж таки, скільки точно годин зараз, я не знаю. Так, не дуже зручно, да? Дивитись. Але що зробиш? Заходить теж не дуже зручно, коли в тебе в руках в одній камера, а в іншій флакони. Так, окей. Ми вдома. Так, флакончики. Три флакончики. Вмикаємо кавоварочку. Робимо каву. Да, я, конечно, офигел. <clears throat> Пів десятого вже. Я тільки чотири відоси записав, це піздець. Горло хана. Тупо. <clears throat> Аж сіло вже. Сука. Не хватало ще мені це цієї проблеми. Так, зараз за комп. А, треба вивільнити Google Driver або докупити ще пам'ять. п'ять мінус бабки. Та за що?